Всім привіт! І це третя серія другого сезону Пес Патрон. Попередження: в цій серії буде дуже, дуже, дуже багато гірлянд. Гарного перегляду!
Так. О, все, зав'язав.
О, ні, Пес Патрон, допоможи, будь ласка. Я почув якийсь крик. Що ви тут робите? Хто вас зв'язав вообще? Хто? Хто? Кажіть. Злодій в зеленій масці. Він називає себе Пандо. Ладно, я піду його шукати, але перед цим вас розв'яжу. Оп, готово, все, можете йти. Дякую, пес Патроне. Так, гірлянду поставимо сюди. Так.
Що далі?
Пойду-ка я. <gasps> Ні, допоможіть! Ні, допоможіть!
Все, сиди тепер в моїй тюрмі. Три трійки. Раз, два, три.
А що це за шум? Ні! Пес Патрон багато разів нас спасав, а тепер ми спасемо йому. Дівчата, накидаємося! А! Два, три.
Ви ніколи не дізнаєтеся, що пароль три трійки. О, я забув.
Ха-ха-ха! Давайте вводимо. Раз трійка, два трійка і три трійка. Дякую вам велике, що спасли мене. Я вже позвонив в поліцію. Зараз його заберуть. Дякую вам всім. Так, а ти підеш зі мною в... Куди він піде? В камеру одиночну на 5 років.
На 10.
Ні. Тш. Коли ви бачите міну, не підходьте, не чіпайте, відійдіть на 100 метрів і подзвоніть в 101. Всім дякую за перегляд і пока-пока!